Обожнюю желе у будь-яких його проявах, починаючи від солодких десертів і закінчуючи холодцем зі свинячої ноги. Сьогодні у мене десерт із двох інгредієнтів. Для початку розвожу різнокольорове желе, додаючи на кожну пачку 150 мл окропу. Додаю до першого жовтого желе 180 грамів сиру, пробиваю погружним блендером і заливаю у ємність і прибираю у холодильник до повного застигання. Те ж саме роблю і з другим желе. Після застигання першого шару заливаю другий і знову ставлю у холодильник. З третім зеленим кольором щось пішло не так, і після додавання сиру він став білим. Виходжу з положення, додаючи харчовий барвник. Заливаю третій шар і знову ставлю у холодильник до повного застигання. А щоб дістати десерт з ємності, занурюю форму в гарячу воду на 20 секунд. Вийшло дуже смачно, красиво і в міру солодко. Вибрала на огороді останній халапеньо і вирішила його нафарширувати. У мене був подібний рецепт із солодким перцем, а сьогодні приготую з гострим. І для початку я очищу перці від насіння. Для маринаду беру 300 мл 9% оцту, 200 мл води і 150 г цукру та пів чайної ложки солі. Довожу до кипіння, прибираю з вогню, закидаю перчики і залишаю на 2 години. Для начинки беру розсольний сир, додаю суху петрушку, додаю видавлений часник, давлю так, щоб по всьому столі розлетілося. Начинку ретельно перемішую і начиняю перчики. Начинені перці складаю в чисту суху банку, додаючи часник, зелень і перець горошком. Потім заливаю доверху рафінованою олією та накриваю кришкою. Зберігати треба у холодильнику, їсти можна вже через тиждень. А в цілому такий перчик зберігається 3 місяці у холодильнику, але я вас запевняю, ви його з'їсте дуже швидко, бо це смачно.
Я обожнюю червону рибу, особливо дику, і колись купила заморожений кіжуч і дуже засмутилась після його розморозки, бо він був, м'яко кажучи, не дуже апетитний. М'ясо зовсім не червоне, а текстура, ніби його вже разок їли. Тому краще вже буду купувати рибу, вирощену в умовах аквакультури, і засолювати за своїми вподобаннями. Для такого стейка беру 1 столову ложку солі без гірки і 1 чайну ложку цукру. Перемішую і цією сумішю натираю рибу з усіх боків. У мене пішла половина цієї суміші на стейк вагою 230 грамів. Вкриваю рибу плівкою і на добу прибираю до холодильнику. Після цього промиваю рибу від залишків солі холодною водою, обсушую паперовим рушником і нарізаю. Вибираю кісточки, їх тут зовсім небагато, і знімаю шкіру. Нарізаю декілька шматочків для накладанців. Хліб мажу крем-сиром, кладу ніжне листя салату, слайси огірка і рибку. А ще з чашкою міцної кави навіть самий сумовитий ранок стане добрим. Вже у продажу з'явилась пізня капуста, яка підходить для того, щоб її квасити. Капуста має бути щільна, злегка плескувата і соковита. Капусту треба пошаткувати, і я роблю це за допомогою такої терки. На 2-3 літрових бутля я беру вже нашаткованої капусти 5 кг 900 грамів і додаю 100 грамів тертої моркви. Солі беру 120 грамів. Це 6 столових ложок без гірки. Тепер треба перемішати капусту, щоб рівномірно розподілились сіль і морква і щоб капуста дала сік. Жамкати сильно не треба, зовсім легенько. Тепер на дно банки кидаю лаврове листя і перці горошки і починаю закладати капусту. На цьому етапі треба прикласти зусиль. Капусту трамбую якомога щільніше, періодично кидаючи перці і лаврушку. Ущільнюю капусту так, щоб вона давала сік. Банки ставлю у глибокі тарілки і лишаю при кімнатній температурі на 3-4 доби. На наступний день бачимо, що виділилось багато соку. Протикаючи капусту дерев'яною шпажкою, бачимо по характерних бульбашках, що пішов процес бродіння. Протикати треба кожного дня. Я роблю по 3 прокола в кожній банці. На другий день бродіння вже більш активне, з'явився характерний аромат. Через 4 дні я накрию банки кришками і поставлю на 3 дні у холодильник. Після цього капуста вже буде готова до вживання. Я в десертах не профі, але потроху хочу вдосконалювати свої навички. Для тіста беру 600 грамів борошна, 400 грамів холодного вершкового масла та все перетираю.
До одного яйця додаю дрібку солі, 70 мл холодної води і 1 столову ложку оцту. Все це об'єдную і замішую тісто. Потім ділю тісто на 10 однакових частин, роблю з них кульки і прибираю на 30 хвилин у холодильник. Кожну кульку розкатую на пергаменті, випікаю при 200 градусах до золотистості і обрізаю за допомогою тарілки. Обрізки лишаю для декору, з них треба зробити крихту. Коржі виходять дуже ніжні, тому роблю все дуже обережно. Для крему нагріваю 600 мл молока. До 4 яєць додаю 300 г цукру і 3 столові ложки борошна. Добре перемішую і об'єдную гаряче молоко і яєчну суміш. Варю на невеликому вогні, доки крем не загустіє. Додаю до гарячого крему 100 г вершкового масла, перебиваю погружним блендером, накриваю плівкою в контакт і даю охолонути. Далі збираю торт, щедро змащуючи кремом кожен корж, а боки обсипаю крихтою. Верх торта прикрасила тим, що було вдома. Декілька зефірок, шоколадні цукерки, листочки м'яти вирвала в огороді, виноград, кишмиш і живі квіти. Ось такий тортик у мене вийшов. Помідори вже нав'ялили, тепер на черзі солодкий перець з ароматними травами. Цю новинку від торгової марки Іріс я побачила в АТБ та вирішила спробувати, бо сподобався цікавий склад без будь-яких добавок і солі. Перці очищую від насінневої коробочки, ріжу дольками та викладаю на пергамент. Викладаю в один шар, щоб добре провялились. Дольки перців присолюю і додаю суміш трав прованську від торгової марки Іріс. Трави мають класний насичений аромат, який підкреслить смак солодкого перцю. Противень ставлю у духовку на 4 години при температурі 80 градусів з привідкритими дверцятами. Готовий перець має бути еластичний і ні в якому разі не сухий, але сік із перцю не повинен виділятись. На дно банки викладаю нарізаний часничок, гострий перець і шар вяленого перцю. Таким чином наповнюю баночку до самого верху. Додаю по одній чайній ложці без гірки солі, цукру і прованські трави від торгової марки Іріс та половину чайної ложки лимонної кислоти для балансу смаку. Добре нагріваю рафіновану олію і заливаю нею перчик. Запах стоїть у квартирі нереальний. Від гарячої олії прованські трави від торгової марки Іріс ще більше розкрили свій аромат. Баночки закручую і до повного остигання лишаю на столі, а потім прибираю у холодильник.
Перчик чудово доповнить канапки, пасту, піцу та інші страви. І здавалось би, така проста заготовка, а який вийшов вишуканий аромат, і це тільки з однією приправою. А ароматне масло можна використовувати в соусах і салатах. Кабачки у холодильнику догнили, настала черга брокколі і гарбуза, тому сьогодні готуємо м'ясо. У мене гарний шматочок вагою 1 кг. Ріжу його пластом і відбиваю з обох сторін. Солю, перчу і посипаю паприкою. Для начинки подрібнюю часник, чорнослив, попередньо замочений в гарячій воді, і трохи горіхів. Додаю краплину олії і трохи солі. Рівномірно розподіляю по м'ясу, а потім формую рулет. Беру нитку за 90 копійок, в декілька разів складаю, змочую і зав'язую рулет. Відрізаю рукав від жилетки і кладу в нього м'ясо. Рукав зав'язую і запікаю 1,5 години при 180 градусах. Було б чудово, якби рулет полежав ніч у холодильнику, але ми хочемо їсти, тому розрізаю прямо зараз. Але на наступний день рулет буде нарізати легше і зручніше.